Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про тіньову економіку в Україні. Які наслідки від цієї тіньової економіки? Половина економіки України в тіні, тільки вдумайтесь. І можете порівняти з тим, що розповідають чиновники про якоби майбутній розвиток України. При ось цьому. Бізнес платить заробітні плати в конвертах. Контрабанда квітне. Схеми з П Д В взагалі процвітають. А тепер головне питання. А як так сталося, що держава втрачає понад трильйон гривень на рік, поки чесні підприємці ледь-ледь виживають? А знаєте чому так? Бо на ключових посадах знаходяться фінансисти. І ось це результат керування фінансистами. Ось до чого вони докерувалися. За офіційними даними, обсяг тіньової економіки в Україні від одного до одного і трьох десятих трильйона гривень. Це тільки за офіційними даними. Можете уявити неофіційні дані. Це майже половина всіх доходів державного бюджету. Тобто на кожну гривню, яку держава отримує офіційно, ще одна гривня, а то й півтори, проходить повз каси. У торгівлі, агросекторі, логістиці тінь сягає до сімдесяти відсотків. Тільки вдумайтесь в ці цифри. Це рекорд за останні п'ятнадцять років. Про розвиток хтось розповідає в Україні. Цікаво послухати про цей розвиток. Більшість підприємців не хочуть бути порушником. Вони хочуть сплачувати податки. Але система, оця податкова система, їх просто виштовхує в сіру зону, щоб вони працювали в тіні. Бо вони не зможуть вижити, якщо вони будуть працювати чесно. І вони вимушені працювати в тіні. Ось така система зараз в Україні. Податкове навантаження, військовий збір зростає, інфраструктура зруйнована, логістика.